Незалежні міста і села, регіони самотужки розпоряджаються власними заробітками, отримують у розпорядження ресурси і не залежать від центральної влади. Такі принади децентралізації. Поки що регіони отримали бюджетний зиск. Центр залишив на місцях частину податків, а от до територіально-адміністративного переділу ще не дійшли. Як проходить реформа на ділі? Деталі від наших журналістів.
Самодостатні регіони, міста і села позбавляться залежності від центральної влади, отримають у власне розпорядження ресурси і залишать отримані податки на місцях. Такі принади обіцяє децентралізація.
Концепції децентралізації і тих самих документів, які по врядування, і ми не можемо навіть на даний момент розреєстрованого відповідного проекту змін об'єднання територіальних громад, про що
Про реформу місцевого самоврядування торочать кілька років. Її обіцяли партії, коли йшли на парламентські вибори, згадують експерти. Нині як ніколи сприятливий час перейти від слів до справ.
коли вона має відбутися? 2015 рік – найкращий рік для того, щоб вона відбулася. 25 жовтня 2015 року в Україні пройдуть чергові місцеві вибори. Найкраще обирати місцеву владу тоді, коли завершилися відповідно дві глибинні реформи – адміністративно-територіальна і відповідно повноважень місцевого самоврядування. Якщо не провести зараз відповідних реформ, то ми оберемо нову місцеву владу під старі повноваження у старій структурі.
Зміни у частині децентралізації влади в головний закон країни внесуть уже восени, обіцяє чільникам регіонів голова парламенту Володимир Гройсман. Запевняє, наступні місцеві вибори у жовтні пройдуть на базі вже реформованої системи місцевого самоврядування.
Маємо прийняти ряд законодавчих змін, в тому числі змін до Конституції, де сформувати і на рівні областей, і районів повноцінну владу, яку будуть обирати люди, яка буде їм підпорядкована, які будуть мати свої податки. І це все зробить Україну не слабшою, а сильнішою.
Поки що парламент розібрався з бюджетною децентралізацією. Частину заробітків рада залишила на місцях, серед них акциз на роздрібну торгівлю тютюном та алкоголем, податок на нерухомість і землю, держмито і плата за адмінпослуги. На додачу ще 10% від податку на прибуток підприємств. В уряді підрахували, так регіони можуть збагатитися майже на 40 мільярдів. А до адміністративно-територіальних змін ще не дійшли. Експерти пояснюють на прикладі столиці. У Києві слід розмежувати повноваження голови КМДА і мера. Нині навіть голів районних адміністрацій призначають згори, пояснюють експерти.
Має бути прийняття не просто закону України про Київ, столицю нової редакції, що відділить КМДА і місцеве самоврядування, але й надання спроможності Київській міській раді, що й передбачено цим проектом закону, створити власні виконавчі органи, які будуть підпорядковані виключно Київраді та киянам, а також відновити самоврядування.
У профільному комітеті запевняють, вже взялись за законодавчі ініціативи.
Можна сказати, що на даний момент Верховна Рада
На розгляді комітету є питання, які якраз свідчать про те, що необхідно проводити відповідну реформу саме в місті Києві. Сьогодні є декілька законопроєктів про створення районних рад. Сьогодні є декілька бачень громадськості стосовно того, що необхідно скасувати районні адміністрації саме в місті Києві. І сьогодні створена відповідна робоча група для того, щоб Напрацювання ці, знову ж таки, внести на розгляд спочатку комітету, потім Верховної Ради.
Для містечок районного значення з амбіціями та кадрами бракує законодавчої підтримки. Експерти пропонують Раді ухвалити закон про добровільне об'єднання територіальних громад. Такий тандем отримує не лише статус, а й додаткові повноваження і податки на рівні з великими містами.
Це може бути створено тільки шляхом об'єднання навколо цих міст навколишніх сіл, селищ в межах доступності, фактично в межах щоденної міграції.
Експерти розраховують, що Рада дасть повний старт децентралізації уже наступного тижня. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТVi.